Сьогодні хочу поговорити з вами про порядок проведення навчання і перевірки знань з питань охорони праці та безпеки життєдіяльності. Навчання з охорони праці – це навчання учнів з метою отримання необхідних знань і навичок для безпечного ведення робіт. Коли ми навчаємо людину професії, якоїсь роботи або проводимо заняття лабораторних робіт, то необхідно доводити до всіх певні вимоги безпеки під час виконання цих робіт. Щоб розглянути ті питання, які стосуються проведення навчання, треба звернутися до певних нормативних документів. Основним нормативним документом з питань проведення навчання і проведення інструктажів з організації охорони праці є типове положення про навчання з питань охорони праці. Цей документ є основою для всієї цієї роботи. Мета будь-якого інструктажу, який проводиться, це навчити учня правильно і безпечно для себе і оточуючих людей виконувати свої трудові обов'язки. Безпека праці в сільському господарстві залежить від дотримання правил поводження з технікою, транспортними засобами. Трактори, автомобілі, обладнання та інша сільськогосподарська техніка повинні застосовуватися тільки в тих технологічних процесах, для яких вони предназначені. Таким чином можна зробити висновок про комплексний характер заходів, що сприяють дотриманню техніки безпеки у сільському господарстві. При підготовці трактора до виїзду перевірити технічний стан трактора, звертаючи особливу увагу на справність гальмівної системи, рульового керування, шин, дверних замків, приладів освітлення і сигналізації, склоочисників, правильну установку дзеркал заднього виду, а також відсутність протікань палива, оливи і води, наявність інструменту та інвентарю, тиск повітря в шинах, заправлення паливом, гальмівною рідиною.
Зараз я вам розкажу про
Перевірку технічного стану трактора робити при непрацюючому двигуні і загальмованих колесах.
топливний фільтр знаходиться. Ось
Виїжджати на тракторі, якщо технічний стан його не відповідає технічним умовам і правилам техніки безпеки, забороняється.
За кермом учень групи номер три.
Перед запуском двигуна трактора затягти важіль стоянкового гальма, а важіль коробки передач поставити в нейтральне положення. Заправлення трактора паливом виконувати при непрацюючому двигуні. Варто пам'ятати, що необережність може викликати пожежу. При відкриванні пробки радіатора оберігайте руки і обличчя від опіків. Виїзд трактора брудного, без номерів або що має несправності, що загрожує безпеці руху, життю людей, забороняється.